Вітаю, я Ксенія, волонтер притулку Best Friends. А, Це Дружок, це собака, справжнє сонечко. А, В притулок він потрапив а, з кулею у голові, а лікарі шансів не давали, що він зможе вижити. Але він вижив, і зараз він дивиться на світ і людей з любов'ю. Це дуже активний, дружелюбний пес. Він любить багато е, гуляти і дуже мріє стати домашнім. Якщо ви приглянулися до Дружка, а, ви можете дізнатися більше інформації за номером телефону, а також а, за Q R-кодом ви можете долучитись та допомогти придбати притулку їжу або ліки для тварин.